Вправа 404. Діти розраховували виготовити 40 годівничок для птахів, але перевиконали це завдання на 15%. Скільки годівничок виготовили діти? Ну що ж, давайте почнемо з відсотків. Запишемо 15% у вигляді або частки, або у вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді першу дію. Отже, що таке 15%? 15% ми можемо записати, що це 15, що множиться. Відсоток – це сота доля чогось, то записуємо, що множиться на 1 соту. Ну і це дорівнює тоді 15, що множиться на 1 в чисельнику, а в знаменнику буде 100. І це дорівнює. Можемо на 5 скоротити і чисельник, і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3, а 100, що ділиться на 5, це буде 20. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Чисельник у нас буде 3, що множиться на 1, це буде 3, а в знаменнику двадцятих. Тобто 15% сказати, це все одно, що сказати, що це 3 двадцятих. Ну а зараз знайдемо, скільки це 3 двадцятих від 40 годівничок. Записуємо тоді друга дія. Отже, 40 потрібно тоді помножити на 3 двадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 40, що множиться на 3, а в знаменнику двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати на 20 і чисельник, і знаменник. В чисельнику буде 2, в знаменнику 1. Тепер 2, що множиться на 3 в чисельнику, в знаменнику 1. 6 тоді вийде перших, або просто 6. Запишемо в дужках чого годівничок. Годівничок. Так. Запишемо, що додатково виготовили додатково виготовили діти. Гаразд. Тобто у нас ще діти додатково виготовили 6 годівничок. А всього вони розраховували виготовити 40. То скільки годівничок виготовили діти? Потрібно до 40 додати 6. Записуємо третя дія. Отже, тоді 40 плюс 6, це буде 46. Записуємо в дужках чого? Годівничок. Годівничок. Записуємо. Виготовили діти.
Виготовили діти. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки годівничок виготовили діти? Записуємо 46 годівничок. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.